Режим. Так, саме режим. Причому в незалежності від того, скільки місяців вашій дитині. Є мами, які хочуть, щоб режим дитини був фактично від народження. Проте це фізично неможливо. Давайте спочатку дамо визначення тому, що таке режим. Режим – це коли ваша дитина встає, засинає, їсть чітко в один той самий час. Ну, трошечки плюс-мінус хвилинка. Ось це режим. І для дитини перших місяців це абсолютно нереально. Дитина не може жити за таким режимом. Вона живе за внутрішніми ритмами, за відчуттями голоду, за відчуттями втоми, за відчуттями безпеки, потреби. Тобто вона не зможе жити за режимом, який ви, скоріш за все, собі могли уявити і про який ви планували, коли були вагітні. Ну, або той, який ви підгледіли десь в інстаграмі у якоїсь блогерки. На жаль, так не буде. Якщо ми говоримо про перші 3 місяці, іноді 2,5-4, то це, перш за все, не про режим, це про ритм, коли ви відчуваєте потреби дитини і йдете за ними. Більш того, в такому ритмі доволі часто буває фіксований ранок. Так, він не буде фіксований хвилинка в хвилинку, але він буде, наприклад, з 7 до пів на восьму дитина завжди прокидається. А далі ви приблизно знаєте її потреби у тому, скільки їй потрібно гуляти. І ви знаєте, скільки вона в основному спить той або інший період дня, і у вас є цілком очікуваний ритм дня. І ось такий ритм, він притаманний дітям саме перших кількох місяців. А що ж потім? Давайте розбиратись далі. Вже починаючи десь з 4 місяців, ви можете формувати доволі таки очікуваний ритм, який дуже вже буде схожий на режим. Чому? Тому що в цьому віці, як правило, у дитини є фіксована кількість денних снів. Це може бути як 3 сни, так 4, іноді 5, але тут увага, якщо 4 місяці у вашої дитини 5 снів, то, скоріш за все, дитина дуже швидко їх скине і, і знову все доведеться ладнати. Тому, якщо зараз у вашої дитини 5 снів і ви не знаєте, що з тим робити, запрошую вас на разову консультацію. Буде достатньо для того, щоб розібратися, як його позбутися. Але повертаємось до нашого режиму. Якщо у вашої дитини Їй зараз 4-5 місяців і є зараз 3-4 сни, то абсолютно цілком можливо зробити ось такий приблизний ритмований режим. А саме фіксований ранок, фіксоване перше часне спання. Скоріш за все, доволі фіксований початок другого сну і фіксований початок ночі. Ось далі третій, четвертий сон можуть вже більше різнитися, тому що там більше факторів, які будуть впливати на їхню тривалість, на їхній початок. Але це можна зробити. І якщо вам цілком підійшов би ось такий ритмований режим, то у вас є два варіанти. Перший – це йти на курс «Сон в Рідість», де є вся необхідна інформація для того, щоб його побудувати. І другий, якщо ви знаєте, що ви не одолаєте ніяким чином нам самостійно інформацію так, щоб її своєчасно ввести в життя, запрошую вас на індивідуальну консультацію. Імовірніше за все, тут однієї не обійдеться і буде потрібно або дві, або одразу комплекс з 4 консультацій. Ну, наприклад, якщо вашою метою є не тільки режим і менша кількість нічних прокидань, а ще і якась робота з асоціацією на сон. Тоді 4 консультації бажано брати. Ось вашій дитині вже 5-6 місяців. У дитини 3 сни, і тут, увага, є діти, які з 3 снами можуть мати чіткий режим. Так, будуть дні, коли він буде, трошечки пливсти. Ну, буває, з ким не буває. Буває. Але на 3 снах, <clears throat> що добре? По-перше, вони тривають доволі довго. Це може бути від 2 до 4 місяців. Потім вони переходять в 2, відповідно, які тривають ще довше. І ось тут ви дійсно можете мати режим. Тут класно працювати з асоціаціями, змінами способу засипання. Можна працювати з переселенням у власне ліжко, з самостійним засинанням. У віці якраз 6-8 місяців, коли у дитини, таке, скажімо так, 6-7, дуже класно з цим працювати. 8 місяців зазвичай вже переход йде повноцінний на 2 сни, і там може бути своя історія, але, звісно, там теж класно працювати з самостійним засинанням через зміну способу засипання. І все це ви теж можете зробити або самостійно на курсі «Сон в Рідість», ура, або ж за допомогою мене на індивідуальному супроводі або в комплексі консультацій. Запрошую вас на них.
І ось нарешті вашій дитині 8-9 місяців. Вона скинула третій сон, є два сни і ура! От саме на двох снах можна будувати 100% режим. Чітким прокиданням, вкладанням, прокиданням, вкладанням, прокиданням і вкладанням на нічний сон. Тут все можна побудувати як по годинничку. Так, хвилинка в хвилинку, ну все ж таки навряд чи вийде, але плюс-мінус 5 хвилин режим побудувати можна. Ось це той час, коли у дитини саме два сни, коли дитина може мати ось той режим, про який ви мріяли. Також тут вже ми можемо говорити про більш повноцінний прикорм, який може мати як 2, так і 3 прийоми в 9-10 місяців. А нагадую, що дитина на двох снах може жити і до 1,5 року, тобто з 8 місяців до 1,5 року. Так, там будуть деякі зміни, але не настільки великі, щоб рушити абсолютно все. Порушити там може хіба що хвороба, початок літа <laughs> теж може бути, і або якісь поїздки. Так, звісно, вони будуть вносити якісь корективи, але загалом режим можливий. Це прекрасний час для того, щоб опрацьовувати асоціації, самостійне засинання, м'яке завершення грудного вигодовування. І все це можна зробити або на курсі «Сон Радість 10+», він призначений для дітей, у яких два сни, або які от-от-от скинуть третій сон. Вони саме для вас. До речі, для тих, хто ось-ось скине третій сон і зараз думає брати Сон в Радість чи Сон в Радість 10+, беріть саме 10+, тому що там є спеціальний урок по скиданню третього сну від мене. Ну і ось ми з вами підібрались до фіналочки. І давайте підведемо підсумок. Ритм притаманний дитині в перші місяці. Він може бути доволі хаотичний, але при певному спостереженні ви можете розуміти, що і коли у дитини відбувається. Далі, починаючи з 3-4 місяців і десь місяців до 7, у дитини може бути ритмований такий режим, коли є фіксований ранок, фіксоване засипання на денний перший сон і на нічний сон. Далі в день ви так само дивитеся по дитині, ну або воно часто накладається на якісь такі побутові організаційні справи, і, в принципі, всіх все влаштовує. Також період саме з 5 місяців десь до 8 можна вже цілком починати працювати з самостійним засипанням. Можна, тому сміливо. Далі, якщо вас це не цікавить, починаючи десь з 8 місяців, коли дитина скидає третій сон, ви можете вибудувати чіткий режим дня, який буде трохи зміщатися з певним віком, але загалом може триматися і пів року. Тому, якщо у вас є ще питаннячка, пишіть мені в особисті, а я нагадую, що вся інформація по сну дитини є в двох курсах «Сон в радість», «Сон в радість 10+». Посилання на них ви знайдете в шапці профілю. Ну і звісно, якщо вам потрібна допомога з режимом, зі зміною асоціації, з самостійним засинанням, з переселенням в ліжко і з завершенням ГВ, яке можна проводити близько року, ну або трошки раніше, якщо у вас в цьому є потреба, а також в 2 роки, в 3 роки, будь ласка, пишіть мені в особисті. Побудуємо ваш